Ви часто згадуєте свої відчуття, коли, ну, отримували те, чого хотіли давно. Ну, наприклад, там в дитинстві машинку, велосипед, дівчатка, можливо, на ляльку, а ставши там дорослішим трошки, можливо, машину. <laughs> Для мене цей фільм найкращий за останні мінімум п'ять років. Мені більше нема чого сказати. Я отримав таке задоволення, яке не отримував навіть коли купив нову машину. Тому мушу сказати, що оцей дядько, він просто неймовірний. І фільм неймовірний. А ще можу, мушу сказати, що там, де є Бред Пітт і Бардем, кіно не може бути поганим. Сходіть, подивіться. Не втрачайте свій шанс. Бо.